Была вспышка из глаз. Просто, ну, как будто огонь вылетел из глаз. И я понял, что это вылетели глаза мои.
Захисник втратив у бою зір, але його дух окупантам зламати не вдалося. Після відновлення він планує стати масажистом та повертається у бокс. До повномасштабної війни Денис жив у Білій Церкві, займався боксом. Та разом з дружиною Лесею виховував двох хлопчиків. Коли у 2014-му розпочалася війна, Денис 4 рази записувався добровольцем, але йому відмовляли. Та після 24 лютого його вже було не зупинити. Дружину з дітьми відправив до Литви, а сам пішов на навчання. Уже за 3 тижні він боронив Сєвєродонецьк, де давав відсіч окупантам протягом 2 місяців. Під час одного з артилерійських обстрілів уламок міни влучив Денисові в голову.
Зашел осколок ниже левого уха и вышел через правый глаз. Правого глаза сразу там, а левый задело, типа он зашел аж туда в переносицу, типа, его там трохи разорвало.
Денис переніс 5 операцій, однак бажаного світла з тих пір більше не побачив.
Позвонила, <clears throat> і він же ж мені сказав, що я в лікарні, кажу, що сталося. Каже, походу, я остався сліпий на всю жизнь. Кажу, ну нічого не переживай, головне, що живий.
Поруч з ним кохана Леся. Разом вони продовжують долати всі складнощі. А за підтримки волонтерів Денис уже навчився користуватися телефоном та освоює комп'ютер. Попереду в нього низка операцій, які нададуть його очам максимально естетичного вигляду. Чоловік уже вчиться жити далі, планує стати професійним масажистом і повертається у бокс.
Блин, надо попробовать слепым в грушу попасть. <laughs> Она ж типа не звуки не издает. Отец, ну и тому подобное. Все-таки мужчина должен быть мужчиной. Хоть и слепые, постоять и за себя, и там, за детей, за жену всегда надо.
Денис вірить, технології не стоять на місці, і одного дня він хоча б частково знову побачить родину.